На стадіоні Ірпінського фахового коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування України знову гучні трибуни. Перший гол після реконструкції спортивної арени у новенькі ворота забиває ректор університету Станіслав Ніколаєнко.
Наші студенти, окрім знань професійних, будуть гарно підготовлені фізично, бо до захисту батьківщини, до захисту України потрібно мати сталевий характер, відмінне здоров'я і всі тренувальні фізичні здібності.
Продемонструвати свої спортивні здібності та зіграти символічний матч дружби на новеньке поле вийшла команда працівників коледжу та компанії «Cargill». Саме ця організація допомогла закладу відремонтувати стадіон.
Півроку тому розпочався наш проєкт разом спільно з компанією Cargill, яка посприяла нам, знайшли кошти і відновили повністю стадіон. Зробили штучне покриття на полі. Поле має розмір 20 на 40 метрів. Добавили бігові доріжки, що дуже зручно для проведення занять фізичною культурою. І оновили наші трибуни.
На капітальну реконструкцію цей стадіон чекав понад 20 років. Лиха наробили і ворожі снаряди, що прилітали сюди під час бойових дій.
Надзвичайно велика подяка благодійникам, тому що надзвичайно багато об'єктів в Ірпіні, безпосередньо в цьому навчальному закладі, по всіх 20 навчальних закладах Ірпінської громади нам допомагають благодійники. Дуже чудово, що в цей складний час, в час війни, ви знаходите можливості допомагати і підтримувати. За це щиро вам дякую.